Ну що, друзі, поки я вдома лікую спину, дещо рішив приділити увагу своїм птахам. Тож, переглядайте відео далі. Отже, вітаю усіх, хто захоплюється співочими птахами. Сьогодні у нас профілактичні такі дії щодо свіжовпійманих птахів. Ну, по-перше, що я роблю, я пропоїв птахів деякими ліками профілактичними, а зараз ми будемо з вами боротися з паразитами. Ось така в мене є бутилочка. У неї є там така пудра. Щодо цієї пудри, хранить потрібно її в сухому місці. Що ми з вами робимо? Ви бачите, у нас свіжо впійманий чиж, який був, який був, який був пропоєний деякими ліками. А зараз ми зробимо те, що я роблю завжди. Ми візьмемо ось цю бутилочку, відкриємо її, отак зробимо трошки чижику, не дуже, не дуже, так не будемо зловживати. І о, чуєте, як мене репел співає на балконі? Вам чуть? Я думаю, ви почули. І ось так присипочкою тихесенько насипаємо та трохи втираємо під крила. І також робимо, і також робимо з іншої сторони. Назву я заклеїв, щоб не казало, що це реклама. Ні підписники та не казав мені YouTube. От, бо YouTube теж так може сказати, що ось, скільки тобі заплатили за цю рекламу і так далі. Беремо тут захолку, насипаємо. Розумію, що птах все одно, все одно буде вичісуватися, вичісуватися. От. Тобто це така присипка, яка не завдає шкоди птаху взагалі, а якісь такі дії, які потрібно зробити, щоб не було різних всяких там паразитів, які будуть їсти пір'я та все таке інше, зробити це для профілактики можливо. Ніколи не саджайте птаха свіжопійманого з вашими птахами. Ніколи цього не робіть. Той птах, якого ви впіймали, повинен відсидітися, по-перше, бути прикритим отакою клітці, або якась інша. О, чуєте, як репел співає? Ага, я думаю, чуєте. Ось у такої клітці, або якоїсь іншої, декілька днів він повинен бути накритий. А потім ми пропаюємо деякими речами. Я не буду вам показувати, якими, але це процедура, яка, яку ми повинні робити кожен раз, коли ми залишаємо собі свіжо впійманого птаха. Тобто перше, що ми зробили, ми пропоїли деякими ліками. Потім ось такою пудрою ми зробили це під крилами. От. Я думаю, це більше для того, щоб різні паразити не їли пір'я та не намагалися поселитися в птахах. Якщо птах з природи взятий, бачите, який гарний чижик, що я його собі і залишив. У нього є, бачите, п'яточка. От є бородка. Та все таке інше. Отже, на цьому все. Ставимо подобайку та коментуємо це відео. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Бувайте!